Сторінка 72. Схоже на те, сказав він, і повернуться не раніше, аніж завтра. Правильно, згодився молодик. Отож, слухайте мене. Ви зараз попливете далі. Там, за версту, повинен бути ще один острівець. Це той, де ми застукали михайлівських роззяв? Запитав Товстун. Той самий. Коли щось знайдете, заберіть і негайно сюди. А я поки тут похазяйную. Товстун і молодший нерішуче перезирнулися. А коли там хтось буде? Запитав наймолодший. Невже вам треба пояснювати, що робити? Хижо посміхнувся Тишкевич. Коли їх чимало, то вдайте, ніби хочете стати козаками та шукаєте вільне місце для промислу. А коли один, то... І Тишкевич провів долоною по горлянці. Зрозуміло? А потім за лахи і назад. А я вас тут чекатиму. І все ж воно зручніше втрьох, затягнувся Товстун. Проте Тишкевич зиркнув на нього так, що той похапцем додав: «Добре, добре, вважайте, пане Юзефе, що ми вже попливли». За хвилину один із човнів щез за верболозом. Тишкевич провів їх похмурим поглядом, тоді ще раз роззирнувся довкола та неквапом рушив до куреня. І тоді з-під ожинових кущів вигулькнули дві хлоп'ячі голови і одна вовча. «Що будемо робити?» – збуджено запитав Грицик. «Може, нацькувати барвінка?» Санька заперечливо похитав головою. «Ні, Тишкевич зараз насторожі. Ще не приведи Боже, шаблею барвінка зачепить. Давай зачекаємо, доки він трохи заспокоїться». Тієї миті з куреня долинув тріск. Напевно, Тишкевич відламав якусь тичку, затим долинуло радісно бубоніння. З півсотні, не менше. За хвилину Тишкевич вийшов із куреня, став проти сонця і заходився розглядати в'язку лискучих бобрових шкурок. Княгині таких не носять, задоволено зазначив він. Потім поклав в'язку біля входу та знову щез у курені. Хлопці перезирнулися. Чи не збирається він із цією в'язкою дати драла? Запитав Грицик. Схоже, відказав Санько. Заберуть усе, як у того Мацика, і втечуть. З верболозу вигулькнув барвінок. На животі підповз до хлопців і запитально зиркнув на Санька. «Наказуй, малий хазяїне», промовляв увесь його вигляд. «Ну, чому ж мовчиш?» А Санько й справді мовчав. Звісно, найлегше було б нацькувати барвінка на злодія, але дивитися, як вовк шматуватиме людину, навіть коли ця людина Тишкевич, ні, то було понад його сили. Мабуть, про це думав і Грицик. Нараз його очі збуджено зблиснули. «Слухай, Санько, а давай візьмемо його в полон», – прошепотів він. «А як же ти його візьмеш?» – засумнівався Санько. «Якби ж хто був із дорослих. А барвінок навіщо? І лука в Тишкевича немає. А наші в кущах залишилися.
А зробимо ми так. Він прихилив голову до Санькового вуха і почав щось шепотіти. Барвінок переводив погляд із хлопців на курінь, і при кожному шарудінні, що долинало звідти, його верхня губа загрозливо здригалася. За хвилину хлопці на пригинці прокралися до Тишкевичевого човна і заховали його в очеретах. Тоді взяли луки, і Грицик, уже не криючись, рушив до куреня, де досі вовтузився Тишкевич. А Санько з Барвінком зачаїлися за ожиновими кущами неподалік від входу. «Вийдете, як покличу», – наказав їм Грицик. Він підійшов до куреня, зазирнув в отвір і спитав: «Дядьку, а що ви тут робите?» Тишкевич смикнувся та блискавично вхопив ніж. Якийсь час міряв поглядом забрьоханого худорлявого хлопчину, що тримав на поготові лука, і не міг вичавити із себе жодного слова. «А звідки ти взявся?» – нарешті запитав він. «Я до дядька приплив у гості», – відповів Грицик. «Він давно мене запрошував до себе. Аж дивлюсь, хтось чужий порається в його курені. Ви хто будете? Я це... Ох, налякав ти мене, хлопче», – почав Тишкевич, помалу наближаючись до Грицика. «Я подумав було, що це татарин якийсь». Його рука все ще стискала руків'я ножа. «Не підходьте», – наказав Грицик і відступив на кілька кроків. «Та ти що, не впізнав мене?» – здивовано запитав Тишкевич. Він уже вибрався з куреня і поквапцем роззирнувся. На його вусах з'явилася посмішка. Крім них на острові нікого не було. «Я ж товариш твого дядька», – сказав він. «Минулого року приїжджав до нього. Невже він тобі не казав?» «Не підходь», – повторив Грицик, піднімаючи лука. Проте Тишкевич начебто й не чув його слів. Він без поспіху наближався до Грицика, і хоча посмішка все ще грала на його вустах, очі наливалися жорстокістю. Та оце теж приїхав, та бач, не застав свого найліпшого друга, продовжував теревенити він. Та чого ти від мене тікаєш, хлопче? Не бійся, я ж тобі нічого поганого не зроблю. Давай краще посидимо на травичці та почекаємо твого дядька. Я, знаєш, стільки веселих історій можу розказати про нього. О, твій дядько. Тишкевич уже був за якийсь крок від Грицика. «Саньку!» – гукнув Грицик і націлив лука на Тишкевичеві груди. Тишкевич озирнувся, і його щелепа повільно поповзла вниз. Звісно, не Санька він злякався, і не його лука. Тишкевич не вірив, що стріли дитячого лука можуть пронизати його наскрізь. Ну, хіба що подряпати. Адже рука 12-літньої дитини зовсім не те, що рука дорослого козака. Ні, так налякав Тишкевича звір, що з'явився одночасно з другим хлопцем. Судячи з його вигляду, він уміє не тільки показати зуби, а й схожий на того, що недавно перегриз горлянку його коневі. Тишкевич стиснув пальці на колодці ножа. У вовка настовбурчилася шерсть. Тишкевич повільно опустив руку вздовж тіла.
З одним вовком він, може, і впорався б, а з двома хлопцями теж, але одночасно з усіма. Та ви що, хлопці, спробував він посміхнутися. Людина до вас у гості, а ви пізнаєте цього вовка? Запитав Грицик. Це той, що розірвав коня, коли ви грабували Мацика. На обличчі Тишкевича з'явився невдаваний подив. Якого Мацика, якого коня? Запитав він. Щось ви мене не за того маєте. Я тут, хлопці, уперше. Ні, удруге. Минулого літа теж був тут. Неправда, сказав Грицик. Та щоб мене грім побив, вигукнув Тишкевич. Щоб мене нечиста взяла. Санько розгублено поглянув на Грицика. Грицик вирячився на Санька. Вони вже ладні були засумніватися в тому, Тишкевич це перед ними, чи може хтось інший. Бо ж самого Тишкевича вони бачили лише мигцем, та як слід придивитися не встигли. Та й чимало є людей на світі, схожих один на одного. Проте збити Грицика з пантелику було не так просто. Е, ні, сказав він. Може, ви прикидаєтеся не тим, ким є насправді. Ви краще скажіть, як звуть мого дядька? Демидом, не замислюючись, відказав той, кого хлопці якусь мить тому мали за Тишкевича. А от і ні, вигукнув Грицик. Саньку, усе ясно. Дивно, похитав головою Тишкевич. Невже я помилився? Та ж ні, здається, і острів це, і берег. Може, я не туди приплив? Га? І знову хлопці занепокоєно перезирнулися. Бо й справді, може ж людина заблудилася в цих очеретах? Ого, ще й як. Або, може, минулого літа тут і справді був якийсь Демид, а Василь Байлемів поселився лише цієї весни. Один лише Барвінок і не думав розгублюватися. Його хижі очі пильно стежили за кожним рухом прибульця. «Відпустіть мене, хлопці», – сказав незнайомець. «Годі дурня клеїти». Грицик завагався. Він зняв стрілу з тятиви і почухав нею литку. Ну, які докази того, що перед ним не Тишкевич, а зовсім інша людина. Єдине, що Грицикові запам'яталося, це Тишкевичеве цвикання зубом. Проте, чимало у кого може заболіти зуб. Он минулого літ Грицик теж цвикав майже тиждень. Давайте зробимо так. Несподівано для самого себе запропонував Грицик. Ми зв'яжемо вам руки, і ви посидите в курені, а приїдуть наші, самі розберуться. Та ви що, з глузду з'їхали? Обурився незнайомець і знову ступив уперед. Ані руш! Вигукнув Грицик і підняв лука. Барвінок, не чекаючи Санькової команди, напружився для стрибка. Незнайомець скосив очима в той бік, потім знизив плечима та заклав руки за спину. Ну що ж, зав'язуйте, згодився він. І весь час, поки Санько вовтузився із сиром'ятним ремінцем за його спиною, незнайомець докірливо хитав головою. Потім повернувся і сам рушив до куреню. Глядіть же, хлопці, востаннє попередив він. Ой, і биті будете. А мені що? Я й почекати можу. Хлопці зачинили за незнайомцем двері. За хвилину з куреня долинуло гучне хропіння.
Уже вечоріло, коли друзі незнайомця повернулися вгору Дніпром. Молодик, який сидів на веслах, почав загрібати в той бік острова, де в очеретах принишкли хлопці. Низенький товстун, його супутник, мугикав щось невеселе. Даремно тільки з'їздили, домугикавшись, зітхнув товстун. Казав же я йому, що нікого там немає. Але ж ми бачили сліди, заперечив молодший. А де сліди, там повинні бути й люди. А що нам ті люди? Зневажливо пирхнув товстун. Нам не люди потрібні, а те, що в їх куренях. Вони зупинилися біля піщаної коси, молодший свиснув, потім трохи почекав і ще раз свиснув. Тоді погукав: «Пане Юзефе!» Йому ніхто не відповів. Мабуть, заснув, висловив здогад товстун. Доведеться сходити на берег. Він підвівся на колінах і закляк, бо побачив, як через галявину переходив якийсь хлопчина. Що за чортівня? Вражено пробурмотів він. Поглянь-но, Сидоре. Хлопчисько, здивувався Сидір. Звідкіля його занесло? Хлопчина зупинився по інший бік піщаної коси і у свою чергу утупився в прибульців. Це саме звідкіля ти взявся? Запитав товстун. А ми тут живемо, відказав хлопчина. З дядьком, і його товариші теж тут живуть. Кх, он як, а де ж вони? Нам би той побалакати треба. Вони незабаром повернуться, відказав хлопчина. Вони тут спіймали одного злодія та відвезли... Куди? Запитав молодший. До Швайки. Товстун завмер із роззявленим ротом. Тоді повернувся до молодшого і верескнув: «Жени!» Але той і так вже налягав на весла, аж ті почали вгинатися. За хвилину все затихло, лише чутно було, як у курені щось невиразне пробурмотів в'язень.